Всім хай! Сьогодні ми будемо проходити Home Alone разом з Варією і Тімочкою. Ну що ж, поїхали. В описі я залишу е, посилання на цю гру. Як почнеться гра, я вам розповім, як в неї гра. До речі, тут максимально може грати чотири людини. Ну, ми будемо втрьох. Все, нас телепортує. І в чому заключається гра? Батьки йдуть там кудись вночі, а ми залишаємось вдома, і ми маємо зробити обов'язки. Зараз ми будемо робити обов'язки.
Угу.
Тімошка свої, Варя свої, я свої. Е, і у нас е, тут є, коли настає дванадцять ночі, у нас вимикається світло, і Тімошка, бери. У нас вимикається світло, і ми маємо включати виключателі, і, тобто, і включити світло, і ремонтувати вентиляцію. І, коротше, так дожити аж до шостої ей ем. Поки що я не доживала до шостої, але я вже так натренувалася, що доживаю постійно до п'ятої. Просто постійно треба виходити. Дивіться, вам тут все показано, що вам треба робити, але єдине те, що, е, єдине те, що це за-, треба забити вікна, е, просто для чого, пояснюю. Є крадій, і він буде красти просто ваші речі, тому забийте зразу вікна. І якщо ви почуєте в дверях хтось стукає, е, типу, піца, е, це крадій, він у вас вкраде.
Окей.
До речі, ось, бачите, стукає.
Какаш.
Hello, pizza.
Ого, я чую, що хтось стукає.
Hello, pizza. Hello, pizza.
Це воришка.
Дивіться, де знаходяться е, виключателі. Перший ось тут. А? Ну, це самі топові, там, де самі зручніші. Ось о другий, ось о третій. І, до речі, коло для швидкості. І ось тут, ось четвертий. Ось коло для того, щоб швидше бігати. Як ховатися, ви просто натискаєте на цей кружочок і залазите. До речі, в ванні дуже добре все видно. Ну, так. Я буду ховатися внизу, так як мені треба буде вмикати одну штуку. Вставайте по місцям. Ця штука ось це. Це, щоб включати живлення. До речі, як ви е, багато використаєте швидкості, то е, у вас буде заблюрений екран, і ви не зможете е, просто бігати. Щоб бігати на комп'ютері, натискайте Shift. Скажімо, перед ноч, е, ніччю зразу ставайте на позиції.
Ну, можете прям зразу вставати, щоб як настала ніч, зразу виключати вими- вмикателі. До речі, ламається вентиляція. Ми домовилися так, що, типу, коли ламається е, наверху, то чинить Тімошка, а коли внизу, то я. Так. Опа, бачите?
Опа.
Він вибігає з е, вулиці, бачите?
Ой, як лагає. Ну ладно.
Опа, вже чотири зразу? Oh my God. Тепер е, скажете, зізвоніте зі своїми друзями і питайте, коли буде монстр наверху, наприклад. Так, зараз він спускається. Е, флешку треба, флешка стоїть на столі, її треба вставляти в ноутбук, тоді вам знизу буде показувати, де, куди буде йти монстр. Це дуже зручно, я її включаю після того, як я перший раз вижила. І Тимоф...
У мене тільки що монстр був.
А, добре. Так, зараз він коло мене, скажете, коли він буде йти до Варі. Тобто там можна сісти так в ліжку, що буде видно, куди він іде. Так, зараз він коло мене, бачите, червоним світиться. До речі, я вам раджу виживати не дуже швидко і не дуже довго. Тобто спокійно. Так, він де? На першому ще?
Не перший.
Так, зараз він іде на вулицю. І нам треба, до речі, дожити до шостої ей ем. Так, він на другому?
Так, у мене.
Так, молимося, щоб він не йшов на вулицю.
Перший.
Є. Так, все, тепер ремонтуй і включай флешку.
Зараз буде ніч. І-
Та ні, включай зараз, поки можна. Так, все. Зараз буде перший ей ем. Чекаємо. Опа. Все, вже чотири включено.
Так, він у мене.
Угу. Треба, щоб він до Варі пішов. Так, зараз він пішов на вулицю, добре, що я не пішла. Треба, щоб він в ванну пішов.
Що це?
Так, зараз він ще на першому. Так, зараз він на другому.
Не, він у мене. Все не перший.
Все, ремонтуй вентиляцію і включай флешку. Флешка для того, ви будете, внизу буде зелений текст, куди йде монстр.
Флешки не
До речі, тут можна подивитися, яка заряд в батареї. У мене поки що це... О, все, дякую. Поки що у мене це дев'яносто сім відсотків. І бачите, внизу ось о, така штука No Any Movement. Це буде писати, де монстр. Зараз перша A M. Класно. Але ми дуже швидко це якось робимо. Так.
А, от у мене.
Зараз не йди, бо зараз вимкнуть світло. Чи йди? А, ні, йди. Все одно він знизу біжить. З вулиці. Якщо поремонтуєш, то вона швидше пройде друга A M. Все. Прекрасно. Бачите, друга A M сразу так. Так, зараз ще нема монстра. Бачите, no any... Все, він біжить в living room.
Ой, я бачу.
Так, чекаємо, поки буде bathroom.
<laughs>
Так, bedroom. Kitchen. Це на кухню. Опа, коло мене. Так, все готово.
Ого, вже друга ніч.
Угу, а треба дожити до, тре- до шостої.
Та не відкривайте двері, не відкривайте двері.
Хто відкриває?
Хтось відкриває в мене двері.
То ти можеш.
Ну, я стою нікуди не міг.
Так, все, я готова. До речі, е, так, все, будемо чекати.
Плюсую.
Надіюсь, скоро буде вже третя ночі.
М.
Фух, я еле встигла.
Опа.
Так, до bedroom іде. Можна включити. Фух, все готово. Але якось ми це ж занадто швидко робимо.
А що так быстро?
О, все, третя ночі.
Ого, скоро ми додаємо. До... Якщо ми швидко будемо робити, то ми, ми зможемо пройти гру.
Ну, не тільки від швидкості залежить. Тут ще треба на час. Тут, здається, як на час воно. Так, все.
Воришка.
<laughs>
Hello? Pizza.
Опа, четверта вже.
Ого.
Ще...
Скоро буде шоста.
Угу. Так. Тімошка, ремонтуй. О. Все, прекрасно. Я, до речі, не знаю, що треба робити, коли буде шоста A M. <laughs> Я ще ніколи не доходила. Тому в цьому відео і дізнаємось.
Плюсую. Я колись грала в цю гру з другом, ми завжди помирали.
Оп, п'ята ноч! Ого! Цікаво, коли вже буде монстр.
Ідемо до шостої.
Тімошка, йди ремонтуй, якщо що, побіжиш зразу в кімнату. Нічого страшного, прям так вже швидко не треба. Ого, я в шоці. Мені здається, не, не стане й монстра, як ми вже все зробимо. О, батьки повернулися, і ми вже
О!
Back.
вижили цю гру.
You guys are still awake? Get to bed.
Ура!
Ну, дивіться, це ще було дуже якось легко, але взагалі це дуже важко. Тому, по-моєму, якось ми прийшли дуже швидко. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!